Дисклеймер до цього відео. Це не зовсім правильно консультувати людей по фотографіям, бо це не зовсім етично.
Ліда, вітаю! Що б ви порадили британській акторці Міллі Боббі Браун, якщо б вона звернулася до вас як до косметолога-дерматолога?
Якби те, що ми бачимо на фото, це питання того, що є комедональні акне, так? Тобто тут є відео, де ми бачимо, що є елемент, який був, ну, травмований механічно. Да? Скоріш за все, вона має справу з макіяжем, так? І це може бути однією з причин того, що формуються комедони. Це, звісно, що корекція домашнього догляду, але треба дивитися, що там. Фото на акне допоможе прибрати запальні елементи. Це може бути поєднання з пілінгами, якщо в цьому є потреба і можливість ходити. Тобто, ну, на жаль, однозначних рекомендацій їх не існує. Для будь-якої людини вони мають бути індивідуальні, вони підбираються, виходячи з того, як живе людина. Тобто, якщо ми розуміємо, що акторка, вона використовує гримаж, так? Тобто це доволі щільні завжди текстури. Ми маємо говорити про те, яке має бути очищення у такого пацієнта, і, можливо, ми маємо розглядати можливості системної терапії, якщо, наприклад, у нас є постійний вплив, або зрозуміти, як ми можемо прийти до того, щоб у неї менше утворювалися комедони, бо комедони – це два фактори – це гіперкератоз і підвищена активність сальної залози. Тобто ми, впливаючи на ці два фактори, можемо покращити стан шкіри такого пацієнта.